Небесний щит, муха не сере. Десь вона є десь, блін, я не пам'ятаю, як що воно, наверное, не все, наверное, там воно. Як вас тетю звати?
Альона.
Просто позвони Альоні. Вона чемпіон по боксу. Альона. Дай бамбулей. Поясниця тут. Подай свою, не стісняйся. Чи ти, може, Альону стісняєшся?
Ні, ні, не стісняюсь, що ви?
Ну, я ті роки, що я можу стіснятися? Ні, то ж це.
Ні, я...
Ти тут не будеш мішати мені?
Ні, то я.
Не будеш мішати, кажу тобі. Так де лучше видно звідти, звідти це телевізор лучше робить. Так, тут щось вниз, внизу якісь неінтересні. Верх вообще я не можу, тут якісь. Трошки пальці терпнуть наші.
Ну, буває, вже руку віднімає праву.
Угу. Десь мене поправив Шарло, не можу вспомнити хто. Зиболівка точно пам'ятаю, що це жінка була в мене. Що це диво, дивосвіт, чи як це у вас того є. Там, де діти граються, вона там їсти готує, от тетя Валя називається. У мене за останнє время від серпень тако пів вересня, то трошки було дуже багато людей, то я вже даже аж блудив, хто де що і звідки.
Зараз людей буде більше времени після городів, та й трохи будуть появлятися.
А ще погода ця дуже соответствує для масажу.
Ну да, якраз.
Так, що до мене однокласниця дзвонила, блін. Я думаю, або я зараз її нагну таких, що ёлки-палки, або жінці. Ну, я вирішив, що лучше жінці, бо ж, типу, жінка своя, жінка витримає.
<laughs>
О, яка вона якраз тупить, блядь, по дорозі.
Вона вже привикла.
Да. А це та Оленка. Покупляє цих айфонів і це все время. Абонент, якому ви телефонуєте, зайнятий. І це з першого разу ніколи не дозвонишся. Покупляє цих корчаків, блін. Ну, купи нормального китайця, ти ходи собі, блін, блін.
Попривикали з цими айфонами.
Цими надгризеними яблуками і понтуються хоч. Думають, чим дорожче, тим лучше. Да, це вже не дійствує. То пошла ти, що ти зайнята, блін. Ой, я не матюкався, Іван, ти причому, ти дуже там людина, короче. Із якої сім'ї? Ні, я не з такої сім'ї, я з припизденої. Це щось якесь не можу, вниз і вверх.
Це дівчина чи це жінка є? Ага, це ще типу не це.
Угу.
Ти ще хоч подивитися, чи вона дуже слаба, чи не дуже, чи стоїть брати, чи не стоїть. Не, все хорошо, все хорошо. Спочатку підремонтую, щоб вже була здорова жінка, да? Да, тоді вже вона жениться. Блимай, блимай, бля, чи ти починай мені? Ні, це вже шуткую, я не такий. Я кажу, як вона. А ти до мене туди приходили, да?
Що, да.
Бо мене каже, що хтось приходив.
Да, дзвонив, щось не міг дозвонитися, та й думаю.
Ти ж виробив телефон, бо так була ця Оленка, ця однокласниця, що я виключив, бо якого я зараз її нагнухів. Воно ж і ця тупить. Ти ж треба догадатися, де знайти. Ти вже ж хата в такому захолусті, що срав пес. Хорошо, хорошо. Я доктор, що ви все время кажете хорошо, хорошо. У мене ж там стільки бурячок. Я кажу, хорошо, хорошо, що в мене такого нема. Писано.
А, та там. Там чого тільки немає.
Да, 200 тегів. Але є на тебе навіть і погані теги такі, типу там. Вони там примірно. А на мене хоч я масажистом працюю, і бивших було багатько, то ні одна не там якось погано не підписала. Ну, а то я там до 200, може і за 200, не знаю. Там кругом, типа, я що такий нам, чи типа хороший хлопчик.
А, значить, хорошо масажували?
Да. Це точно.
Ні одна не жалувалась.
Наверно. Так старався вже, якщо розійтись, то вже якось по-людськи, вже не хочу вже. Це з Тонькою в мене не вийшло по-людськи, та, що на мене там писала.
Угу.
Та й ти щось вічно, щось їй треба, щось вічно в неї якісь дочинення. Ну вже не живе, ну вже це, ну вже 20 років вона мене шарпає, 20 років їй щось не так, а задовбала.
Ну зараз вже вроді нормально, да? Чи все равно?
Та ж вона до малого була підіслала, буцім там її малий, буцім її його мама з дому вигнала. Він був у мене від січня, від 2 січня до березня місяця, що жив тут в мене.
Угу.
Чи він типу з нею буцім не спілкувався. Оказується, вони не спілкувалися і вона собі мала в планах хату від'їжджати.
Яку цю?
Да.
Це капут.
Да, в неї постійно якийсь цей план Барбароса, коротше, є.
Вона скучно, вона спокійно не може.
Любить цю комерцію, да?
Да, і все які двіжухи треба. Його заберу, тетя Альона. Що випускаєте? Тетя Альона, з якого ви року, що у вас така спина, ніби ви 41-го? Якого ви року випуску?
98-го.
О, то ж я й не дуже. 27, ага.
Ти <laughs> на пальцях посчитав?
Ні, це дуже тяжко. А я быстренько посчитав все одно. Я прикинув 98, значить тоді 2008, тоді 2018, тоді до 2005 на пальцях. І в мене так вийшло вже якось. В мене така математика, якщо пальців хватає, значить можу посчитати. За руки під голову. Так. О, Шаргород, я згадав, це ж ті купили хату в Шаргороді. З Мурафи. А де вони купили? Казали, що десь там коло школярика. Чи де це вони казали? Там чоловік військовий, а жінка з Мурафи. З Кликотини. Ти там зараз Шаргород, цей, іменно сам Шаргород, да?
Угу.
Ага, треба підписати. Та моя довбойовка не може на права здати, щось там зроби їй, блядь. А чи заїдете? А, то я ж так і їй казав. А в школі десь давали, на десь є права. Тільки треба встановити, поїхати в Шаргород. Я дзвонив до свого дядька, він там трошки в цих ділах там шолопається. Ти, мабуть, знаєш мого дядька, да?
Ну, не знаю, Знаю.
Петрович. Це мій дядько рідний. Моїй мами рідний брат. Так. Ти він там сказав, що треба того, того. Паспорт, ідентифікаційний код. Ми ще думали, що медичну справку треба, то ніби й не треба. Це вже коли на здачу права, тоді вже треба. А там жалко покручену довбойовку, то не треба на права її здавати, я не знаю. Наш тоді було нормально. А, хіба що треба, щоб нормально.
Ну, теорію здала, та й далі вже практику здавати, та й все.
То в неї ж є права, що школи ми здавали, школи.
А, є права, да?
Да, тільки вона їх загубила.
Ага. То тоді восстановити, та й все.
Да. А зараз об'їзди. Дуже часто що. Благ часто. Еліт Фінанс показує вже контакт. І червоним типу що.
Шахраї.
Ну, на критичні дні в них, да. Ну, червоний, якщо червоний, значить. Шахраї, да. У мене кум. У них там кличка Шахрай, типу, була у діда кличка Шахрай фамілія. І так і вже, типу, вже цей кум вже лишився Шахрай. Ти ми з жінкою поїхали в цей.
В Вінниці ти там в банк, банки, ти пхаємо карточку, там пише: "Увага, працюють шахраї". Я кажу, бля, щось я на роботу устроївся, мать його, я тут співає. А я щось вже не, я вже старий трохи для цих всіх дій.
Та скільки вам? 40?
Один.
О.
О, якби не один, то ще можна було б пити, не 41. То це ти кажеш, привіз жінку на діагностику, чи вона ще не дуже цей, що ще можна далі її в експлуатацію вводити, так? Типу, як це цього техобслуговування, щоб як. Ну, там в машині, так, техобслуживання цього ж.
Угу.
Талончик клеють на вікно цього. Ну, раніше клеїли.
Техогляд, да?
Техогляд, а, техогляд. ТО. Ну, тако Альонка до мене тако на бік. Направить до мене лице. Трошки ближче. Хорошо. Цього таку. Так, цього рівніше трошки. Так. Таку нога не бійся. О! Аж там щось якась струна тьовкнула. Тепер на другий. Це хребет так має бути, воно типа тьому намікнуло, що вже як струна. Це такий ограничитель, типу. Ну, руку під голову. Так. Хорошо. Тепер на живіт. Так як спочатку, на живіт, на живіт. От усі лягають животом доверху, то я не тут вже нормально. Я ж тако показую, на живіт, типу, що перекрутитися треба. Ну, я того бабі, я то вже тут нахуй не послав, то він був останній раз. Приїжджаємо з мамою і сестрою. Це вони тут приїжджають, починають тут між собою виясняти отношення. Він маму вже бачу, навіть ніякої ні поваги до мами, нічого, в нього. Закрий морду до мами сидить. Я так подивився, ну ні хрена собі. І це він так, вони раз приїхали, другий, третій, вони третій раз приїхали, ну там щось між собою, бо мала захотіла собі мотоцикл. Він каже, ніякого мотоцикла, каже, ти ще, ну там 14 років, бо зараз типу мода, що дівки на мотоциклі їздять.
Угу.
Тільки на аварії цього. Він її обіцяє. А я собі хочу, я собі куплю. Вони почали знову між собою сваритися. Ти їм кажу, ви, звісно, кажу, вибачайте вже, ну це я більше вас не прийму, кажу, бо це моя нервна система вас не витримує. Або по одному, або взагалі ніяк.
Каламбур.
Да. І що це, ну, що цьому дядькові казати? Алло? Дай вам Боже теж. Бо ви дуже серйозно відповідально їздите на масаж. Ви раз в півроку, я вам казав, хоча б до три рази попідряд треба. Це може понімали, що це раз в півроку, то це раз в півроку і три рази. На що ж, якщо не хочете, щоб хочете, щоб я вас побачив, скиньте мені фотографії, я по фотографії лічу. Я як Кашпіровський.
Ви на яке примерно хочете? Ну, гайда, давайте десь сюди на 8 будемо планувати. Буде такого вам хорошо, чи ви хотіли на 7. Да, як вам лучше, на 8 чи на 7? Давайте на 8. А це буде, це ви будете один чи Світою? О, хорошо, добре. Гайда, до зустрічі, гайда. Так, що ж це вже так просто робити? Тетя Альона. Каже, Зоя любить стоя, а Ганя любить зрання, а Альонку через клейонку, а Світу через газету. І в кожної свої примхи. Не бійся, мала, все буде добре. Ой! Я ж казав, що все буде добре.
Тоді у вас таких технологій не було.
Технологія, як ти казав. У мене й простинів не було тоді ще. І всі срали на одну. На кубку. Альонка, все хорошо?
Да.
Ну, ти дай Бог, щоб було добре. Щоб ти знайшла мішок золота, а я два. Хай би собі було.
А що це десь недавно щось зробили? Чи вже давно? Нозі щось?
Цього ліві?
Угу.
Цього? То це я таки родився. Ну, що ось палець такий. Мама свято щось в'язала, я такими пальцями переплетеними, типу, народився.
Да?
Нормально. На ці ж теж, бач, два пальця переплетені.
О-о. Да?
Ну да. Такі ніби, знаєш, ніби вони як усе, бачиш, це теж такі ніби, як він, ніби пришитий.
Капець.
То мама щось в'язала в свято. Бачиш, це во перецейканий і це во ніби як пришитий.
Це капець.